двадцять другого лютого українці відзначають дев'яносто сьому річницю від дня підписання акту об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. Сьогодні біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні небайдужі тетіївчани вшанували пам'ять творців історії незалежної України, а також новітніх героїв, синів Тетіївщини, які поклали своє життя, захищаючи східні рубежі нашої держави. Адже вони, так само як їх попередники з далекого минулого, відстоювали незалежність та соборність вже нинішньої України. Зі словами вітання до присутніх звернувся голова райдержадміністрації Василь Кизимишин.
В цей день ми, українці, показуємо усьому світові, що ми маємо свою державу. Ми показуємо, що ми хочемо жити в єдиній, незалежній, суверенній, соборній державі. Нам нема чого ділити. Ми єдині. Ми, як на Заході, так і на Сході, любимо свою землю. І коли нависла загроза над нашою країною, тисячі патріотів з різних куточків нашої країни стали на захист своєї землі і зупинили агресора. Тож давайте сьогодні помолимося за нашу Україну, за її збереження, за її захист, за її процвітання, за те, щоб ми, українці, жили на нашій землі в мирі.
Його слова доповнили голова районної ради Наталія Жубер та міський голова Руслан Майструк.
Це дійсно свято, свято всіх українців, хоча свято із сльозами на очах. Сьогодні, мабуть, актуально, щоб і українці на Західній Україні, і на Сході України, і в анексованому Криму, мабуть, зрозуміли, що наша сила тільки в єдності. Якщо ми будемо єдиною шляхом іти, мабуть, ми здолаємо будь-якого ворога, здолаємо будь-якого загарбника, але наша перемога виключно в єдності. Отож, сьогодні хочу привітати з цим святом, святом Соборності нашої держави, побажати кожному дому миру, натхнення, добробуту, щоб здійснювались мрії. І хочеться вірити, що майбутнє в нас буде краще і для наших дітей також.
Після виступів учасники мітингу поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку, схиливши голову перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя за єдину соборну незалежну Україну. Поминальну панахиду за убієнними, за свободу в Україні відправив протоієрей отець Сергій Кошелюк.
Наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас.
Кожного року, з року в рік, ми поминаємо загиблих героїв, які поклали своє життя за нашу державу, які поклали своє життя за нас з вами, за наших дітей, внуків і правнуків. Сьогодні прийшов час, коли цю державу хочуть роз'єднати, розпорошити, щоб українець боявся називати себе українцем. Але ми, будучи свідомими громадянами, свідомими українцями, ми мусимо зберегти те, що нам дали наші діди і прадіди. Вони нам дали країну, вони нам дали націю, дали мову. Тож нехай Господь, наш Ісус Христос, подарує нам єдність, подарує нас, нам мир і своє благословіння, щоб кожен з нас, який вірує в Бога, звертається до Нього, отримав те, про що він просить. Найперше, я думаю, кожен з нас просить миру, кожну домівку і всю нашу країну. А хлопцям нашим, які сьогодні стоять на передовій і повторюють шлях наших дідів і прадідів, нехай Господь їм дарує благоденственне і мирне життя, щоб вони повернулися до своїх сімей живими, здоровими.
День Соборності за нинішніх умов – це привід нагадати та наголосити, що Крим – це Україна, і Донбас – це Україна, і наша держава не зупиниться аж доти, поки не поверне захоплені країною-агресором території. Сьогодні, мабуть, немає людей, байдужих до долі України, тож нехай патріотизм і гідність, шляхетність і милосердя, добро і любов будуть основою нашого життя.